Мене звуть Наталя, я працюю в сфері ай ті, я тестувальник, тобто інженер з якості. Декілька років тому мій тато скинув мені лінк на оповідання Гудименка «Тріскові війни». Воно мені страшенно сподобалось, я перечитала всі статті, які він ще написав, знайшла його в Фейсбуці і взнала, що буде платний мітинг проти платних мітингів, на якому я перше прийняла участь з демократичною сокирою. Демократична сокира – це партія, яка дає мені якісь практичні цілі, практичну мету. Іноді це буває в вигляді тролінгу, тобто ми ще себе називаємо партія тролей, але це завжди цікаво, це завжди дуже нестандартно і це така класна атмосфера, яка при цьому досягає своєї мети. Декілька років тому я зрозуміла, що я не можу нічого не робити. Я хочу щось робити, я мус, мусю щось робити, це просто мене всередині клокоче. Мені дуже подобається ця партія тим, що я знайшла там не тільки своїх однодумців, а й друзів. І в ці важкі часи якісь, коли ти не знаєш, за що зачепитись, чого там чекати, мені з ними не страшно. Коли я виходжу з ними разом, це мене надихає, це мені дає сили вірити, що є шанс, що ми переможемо, що ми всі разом, що ці люди, вони якби підтримують мене з правого ліктя і з лівого ліктя, зі спини і спереду, і це дуже надихає мене. Я люблю свою країну, як би там не було, хоча люди тут різні, але я б хотіла, щоб вона процвітала, щоб вона стала кращою. Я не хочу з неї нікуди їхати, і я хочу щось робити для неї, хоча б що я можу. Хоч навіть якщо це може мало в цілому, в якихось мільйонних обсягах, але що можу, то роблю. Приєднуйся до демократичної сокири, тому що в нас з тобою спільна країна.